Кажуть тут по французьких каналах, що щось це відбуває в Курську. В'ячеслав Гладков розказує, яка там біда. О! Капець! Ми напали! Бляха, люди евакуюються! Мама мія! Знаєш, що говела мовою, середи, яка плакати сьогодні, казала моя свекруха. Вона надвесе спасла, каже, бо їй щось це зараз нещасний хлопака Аж ця у шоці. Відбір на півночі Франції каляєна Да, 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 ле що тут є.